Любити – бути прив'язаним. Роздуми над Словом Божим на шосту неділю Великоднього періоду. Рік Б. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Як полюбив мене Отець, так і я полюбив вас. Тож перебувайте в моїй любові. Якщо будете зберігати мої заповіді, то перебуватимете в любові моїй, так само, як я зберіг заповіді мого Отця і перебуваю в Його любові. Це я сказав вам, щоб моя радість була в вас, і щоб ваша радість була сповнена. Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините те, що я заповідаю вам. Не називаю вас більше слугами, бо слуга не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки повідав вам усе, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і настановив вас, щоб ви йшли та плід приносили, і щоби плід ваш залишався, аби те, що тільки попросите в Отця в моє ім'я, Він вам дав. Це заповідаю вам, щоб ви любили один одного. Єврейське слово «міцва» – заповідь, походить від дієслова «цавах» – зв'язувати, прив'язувати. Божі заповіді є своєрідними вузлами, якими моє життя починає бути прив'язаним до Небесного Отця. Завдяки цим вузлам я можу бути біля Бога, перебувати в Його присутності, а отже і досвідчувати Його любові. На перший погляд, любити Бога і виконувати заповіді – це дві дійсності, які між собою не пов'язані. Перша стосується постави серця, а друга більше асоціюється з виконанням якогось закону, права. Спробуймо подумати по-іншому. Чим є заповідь, яка народжується в Богові?
Чи не виражає вона прагнень його серця? А чим є справжня любов, якщо не відповіддю на ці прагнення? Закоханий хлопець перш за все намагається дізнатися, чим живе його кохана, що любить, чого бажає, чим захоплюється. Тому кожен його жест буде відповіддю на прагнення коханої особи. Коли дорога нам людина про щось нас просить, то чи сприймаємо ми це прохання як статтю з Конституції або витяг з адміністративного права? Важко уявити чоловіка, який дарує квіти своїй дружині зі словами «Кохана, згідно з пунктом три підпункту один Сімейного кодексу, прийми ці квіти як знак моєї поваги». Єврейська традиція представляє дарування десяти заповідей на Синаї як найбільший прояв любові Бога до людини. Бог любить тебе і тому дарує тобі свої заповіді, прагнення власного серця, щоб твоє життя було щасливим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.